Вітаємо! Сьогодні ми оглянемо оренду будинку дачного у Львівській області, село міського типу Івано-Франкове. Вулиця Великопільська. Тут є садове товариство «Імпульс». Зараз ми підходимо до воріт цього дачного будинку. Металеві ворота, машина може заїжджати. Велика земельна ділянка, вісім соток.
Лена, це шикарний вигляд звідси.
Шикарний вигляд з вікон, коли ви будете проживати в будинку на ліс. Все в оточенні соснового бору, тут берези навіть, є горіх. Машин, можна поставити на подвір'ї дві машини. Це двохповерховий будинок. Він має площу сто квадратних метрів. До будинку підведено газ, є світло, є вигрібна яма. Так, ось це газ. Тут повністю обжитий будинок, тут все для того, щоб займатися садівництвом. Всі приладдя для того, щоб обслуговувати це подвір'я. Так, оглянемо спочатку подвір'я. Тут є відпочинкова зона обладнана, зона для шашлику, шезлонги, бесідка дерев'яна. Прекрасно. Світло підключено в бесідку. Чудовий фруктовий сад. Яблуні тут є, вишня. Так, тут є така спеціальна площадка, підлаштована під басейн. Є надувний басейн, можна поставити, власне, на цю спеціальну майдан, на цей майданчик, який зацементований. Це майже подвір'я, сітка є. Ось так виглядає подвір'я. Доглянутий сад, треба буде косити траву, щоб воно було в прекрасному стані.
Дозрівають яблуні. Так, чи вишня є навіть. М-м. Солодка, дуже гарна. Можемо ще зараз зайти до будинку. А ми дивимося, тут, тут є зливна каналізація. Так, дрова. Є, тут є два види опалення в будинку. Двохфункційний газовий котел та котел на тверде паливо. Зараз ми в пивницю спустимось. Так, о, є приладдя для обслуговування будинку. І бойлер. Так, і твер... е, котел на, твер... на тверде паливо. Резервне. Так, все гарно обладнано. І тепер будемо оглядати будинок. Так, у нас такий прекрасний вигляд з балкону. Так, і ми заходимо в наш будинок. Так, загальна площа будинку сто квадратних метрів. На першому поверсі у нас є гардероб, ванна кімната, кухня тринадцять квадратних метрів, Опалення двохфункційний котел, мікрохвильовка, газова поверхня. Якщо буде потреба, можна буде доставити ем, духовку електричну, якщо в цьому є потреба, витяжка є, електрочайник. Це вигляд в сад. На першому поверсі також є вітальня. З вікон бачимо бесідку нашу, шезлонг, великий розкладний диван, стіл є. Якщо є маленькі діти, тут є навіть коляска, качельки, можна користуватись. І заходимо на верхній поверх по прекрасним дубовим сходам. На другому поверсі він мансардний, є дитяча кімната, теж є розкладний диван, музичний центр. Так, і так виглядає вигляд зверху на сад. І наступна третя кімната. Тут обережно є сходинка, треба переступити. Покажу, вона невелика, сантиметрів п'ятнадцять. Але треба бути обережним. І спальня. Отут є двоспальне ліжко, метр шістдесят матрас ширина. Ось така гарна спальня. Все гарно, чисто, світло, провітряно. Так, є ще диван розкладний. Ось такий гарний вигляд, зараз подивимось з другого поверху. Дуже красиво. Чисте повітря, пташки співають.
Якщо вас зацікавила ця пропозиція оренди будинку в Івано-Франково, ми вас чекаємо на огляд квартири і будемо раді, якщо ви поселитесь саме в цьому прекрасному будинку з подвір'ям. Будете мати змогу відпочивати серед природи. До зустрічі!